Храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх во Христі братів наших. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Ще молимось до Тебе, Господи Боже, через заступництво Пречистої Діви Марії, за здоров'я і Боже благословення Ганни, Олени, Андрія, Наді, Михайла, Іванки, Василя, Максима, Віталіка, Ярослава, Наталії, Вадима, Ірини, Віктора, Люби, Богдана, Гані, Василя, Ольги, Миколи, Марії, Мирослава, Віктора, Назара, Тараса, Ганни, Людмили, Ігоря, якому одинадцять років сповнилося, Іванки, Галини, Ярослава, Вікторії, Ганни, Михайла, Світлани, Лесі, Вікторії, Ігоря, Галини, Юлії, Олега, за здоров'я Михайла, Галі, Вірочки, Оленки, Володимира, Галини, Ігоря, Оксани, Олі, Михайла, Ганни, Володимира, Галини, Славка, Олі, Івана, Андрійка, Лесі, Артура, Романа, Олі, Антона, Сашенька, Андрія, Романа, Ірини, Михайла, Марії, Ганни, Степана, Марії, Івана, Ігоря, Оксани, Ганни, Зиновія, Олі, Володимира, Надії, Оксани, Ігоря, Василя, Лесі, Оксани, Романа, Оксани, Людмили, Андрія, Надії, Володимира, Івана, Марії, Галини, Ганс Петера, Анастасії, Вальтера, Вальтера, Андрія, Святослава, Оксани, Віталія, Вікторії, Наталії, Олександра, Михайла, Олега, за здоров'я Юрія, Максима, Андрія, Люби, Лесі, Володимира, Ганни, Василя, Емілія, Василя, Марії, Наталії, Ігоря, Ігоря, Світлани, Степана, Ірини, Івана. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутні людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за ті, що творі нам милостиню, і за всіх православних християн.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Тільки вірні ще і ще мирі Господеві помолімся.
Премудрій, що під владу Твою завжди бережемо Тобі славу силали Отцю і Сину і Святому Духові, і повсякчас, і на віки вічні.
Слави невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Що від царя всіх і Прийняли, що його слави невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ні, ні, то хрестять один діакон, так три. Ще. Діакон.
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Боголюбивих єпископів наших, нехай згадай Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Боголюбивого єпископа нашого кир Василія, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, боголюбивих єпископів наших, і весь священнический, діяконський, монашеський чин, Богом бережен народ наш, правління все воїнство, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів очинців святого храму сего, і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Дух Святий веде тебе, сила вищого чинить тебе.
Так,
Що що?
Так,
Що?
Слава Ісусу Христу! Зараз настає така мить, які хвилююча мить, напевне, що для усіх, для батька, матері і також для всіх вас, бо зараз буде переводитися диякон Остап у пресвітерство. Тобто він зараз буде ставати священником. Тож просимо всіх, є присутніх, думаю, що ви його добре знаєте, бо він є уродженець вашого села, і так Господь закерував, що саме у вашій церкві, у, у, наш, у вашому